Коломиянин встановив новий рекорд України. двадцятидворічний пауерліфтер Тарас Мельничук у тязі здолав триста тридцять з половиною кілограмів. Окрім цього, спортсмен став абсолютним чемпіоном України серед юніорів. двадцятидворічний коломиянин Тарас Мельничук – майстер спорту міжнародного класу, призер низки світових змагань, а тепер ще й абсолютний чемпіон України серед юніорів у ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів. Звання чемпіона вдруге підтвердив на всеукраїнських змаганнях із класичного пауерліфтингу, які нещодавно відбулись у Львові.
Переміг у категорії, став абсолютним чемпіоном, в принципі, серед юніорів за формулою. У мене майстер спорту міжнародного класу вісімсот п'ятнадцять у сумі, а я виконав вісімсот шістдесят з половиною, тобто перевиконав там на дуже далеко.
А ще Тарас Мельничук встановив національний рекорд – здолав триста тридцять з половиною кілограмів.
У вправі станова тяга, він до цього часу був триста тридцять кілограмів, я його перебив на пів кілограма. Всього-навсього, просто як факт. Поки що більше ніхто за це серед юніорів не тягнув.
Окрім Тараса Мельничука, Коломию на змаганнях представляли чимало успішних спортсменів. Зокрема, виступали і його колеги, які тренуються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Віра Гофтова та Уляна Лютник здобули срібло у відповідних категоріях. Малі бронзові нагороди отримав Владислав Чемерис, а Ростислав Баб'юк отримав малу золоту медаль у присіданнях і срібну у сумі триборств. Усі спортсмени тренуються під керівництвом заслужених тренерів Василя та Інни Оробців.